Доброго вечора. Як завжди, о цій порі на ТВА інформаційні підсумки вівторка. У студії сьогодні працюватиму я, Віктор Шубін. І спершу про головне. Вони свідомі, активні, революційні. Чернівецькі студенти сьогодні самоорганізувалися у велику колону та пройшлися містом. Вони за євроінтеграцію. Небезпечний рейс на автовокзалі молодик погрожував пасажирам пістолетом. Справа зрушилася з мертвої точки. Телеканал ТВА готується до побудови пандуса. Вони творять історію, вони свідомі, активні, революційні. Та разом із тим мирні. Студенти сьогодні самоорганізувалися у велику колону і пройшлися містом, аби продемонструвати свою позицію за євроінтеграцію. Йшли від одного навчального закладу до іншого, поповнювали свою команду однодумцями. А хто ігнорував, вигукували «ганьба».
Об 11 годині все виглядало досить скупо. Кілька осіб, прапори і не надто гучні гасла. Втім, вигуки під гуртожитками біля одного з корпусів ЧНУ трохи поповнили ряди революціонерів. Хтось махнув рукою на пари і під знаменами українського та європейського прапорів пішли у місто.
Нас об'єднує спільна мета. Ми зараз плануємо обійти всі навчальні корпуси університету, і не тільки нашого, а і інших університетів, зібрати якомога більше народу, тому що вчора нас було багато, але я думаю, це недостатня кількість, порівнюючи з Франківськом. Є дощовики, любов до України гріє, <laughs> що ще треба.
Якщо хтось вагався, їм допомагали закликами у мегафон чи просто силою свого голосу. Активні пробуджували неактивних. З кількох десятків колона перетворилась у добру сотню. Дорогою йшли зібрано і цивілізовано. За всім стежили міліціонери. Проти митного союзу, проти російського ярма, за асоціацію, за світові стандарти. Кожен йшов і по-своєму уявляв майбутнє України. Щиро вірив, що хода таки змінить плин історії.
Патріотичний дух і український єднає студентство, єднає небайдужих людей. І дуже приємно, що все ж таки зараз у нас немає тут людей старшого віку, похилого, але до мітингу на центральній площі Чернівців все ж таки збирається багато чернівчан похилого віку, які жертвують кошти на проживання мітингувальників, які цілодобово там перебувають. І також харчі приносять. Ось я ці рукавиці маю, мені жіночка дала, хто комусь шапку дали, комусь шкарпетки купляють. Це дуже приємно.
Біля медичного коледжу на мітингувальників дивились у відчинені вікна. Втім, долучитись не наважився ніхто. Або не дозріли, або не відпустили. Тим, хто просто дивився, інформаційний посил.
Далі хода вулицею Червоноармійською, акумуляція сил біля 14-го корпусу та збір на Соборній площі. Затим студенти юридичного факультету. Лише кілька осіб вийшли до цієї вже велелюдної групи. Інші повиймали айфони, планшети і гонорово фільмували. Певне, зацікавили історичні кадри, але духу не вистачило цю історію творити. А от вже біля цього корпусу університету студенти показали, їх півтисячі. Вони рішучі і на півдорозі зупинятись не будуть. Далі всі пішли до резиденції, аби стати тільки сильнішими, і на центральну площу, де вже чекали інші студенти та громада міста. Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
На цьому єврохода молодих та свідомих не завершилася. Майже 1000 студентів під державними прапорами та символікою ЄС сьогодні заблокували вхід до приміщення Чернівецької облдержадміністрації.
Гарячі серця, свідомі думки і прагнення гідного майбутнього. Молодь вимагала, щоб до неї вийшов очільник краю, аби почути від Михайла Папієва вибачення. Вони скандували «Україна – це Європа» і вимагали скликання позачергової сесії обласної ради, яка має прийняти звернення до керівництва держави щодо євроінтеграції. «Папієв, виходь!» Студентство вигукувало систематично. Учасники акції вважають, що губернатор має вибачитись за те, що назвав Євромайдан у Чернівцях штучною акцією.
Якщо говорити стосовно акції, то вона, так сказати, лежить на плечах студентів. Ви чуєте зараз, як вони кричать разом і до кінця. Всі ці дні це молоді люди, починаючи з першого по п'ятий курс університету. Вчора ось пан Папієв сказав про те, що акція є штучною. Ми прийшли сюди почути те, що почути вибачень від нього стосовно цього.
Понад 2 години студенти співали пісень та скандували попід будинком із левами. Губернатор до них так і не вийшов. Однак Михайло Папієв у приміщенні ОДА зустрівся лише з двома представниками Чернівецького Євромайдану.
Він аргументував це тим, що він не бажає зараз виходити до публіки, оскільки зараз публіка на емоціях. Він боявся, мабуть, реакції публіки на ту відповідь, яку він надав саме цим всім людям. Допомоги від голови адміністрації Чернівецької нам чекати не варто. Це стало відомо з слів самого Михайла Миколайовича.
Як не дочекалися вони й вибачень від губернатора. Очільник краю сказав, що має рацію, бо заявку про мітинг на центральній площі Чернівців подавали опозиційні партії.
Пан Папієв сказав, що визнає наші зібрання аполітичними тільки тоді, коли ми публічно про це заявимо. Ми сьогодні тут перед обласною державною адміністрацією скандували.
Тим часом Фейсбук миттєво облетіла інформація про студентський попереджувальний страйк, який в Україні стартує завтра. Про це повідомляється на сторінці Євромайдану у Фейсбук. Усіх студентів України закликали вийти до центрального входу їхнього навчального закладу на двогодинний попереджувальний страйк і захистити свій шанс жити в європейській країні. Юлія Савтенко, Оксана Мотрук та Юрій Родуляк, Теми дня ТВА.
Буквально перед ефіром ТВА стало відомо з достовірних джерел, що 21 депутат Чернівецької міської ради сьогодні написав звернення до Михайлішина щодо скликання позачергової сесії. А все тому, щоб засвідчити свою позицію і виконати громадянський та депутатський обов'язок перед усією громадою. А саме на позачерговій сесії якнайшвидше розглянути питання про звернення депутатів Чернівецької міськради до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів з вимогою невідкладного процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Тривають теми дня. Був сильний вітер та сніг, дроти обмерзали і обривалися, людей зносили пориви. Такі пристрасті вирували у Садгорі, розповів ТВА директор департаменту ЖКГ міськради Дмитро Сірман. У ніч на вівторок через сильний вітер, дощ та мокрий сніг у Чернівцях залишилося без світла десятки будинків. Негода обірвала 3 високовольтних лінії, ще 15 частково пошкоджені.
Така негода, вона стихія, дерева ламає, якісь інші аварійні відключення були на вчора, на сьогодні на рано, на вчора вечір, на сьогодні на рано мало місце десятки будинків, особливо це район Рощі, в Садгорі, які були без світла. Це також потягнуло за собою там десь обмеження і наших комунальних підприємств, одна котельня не працювала, але вже десь на цю годину практично основні роботи виконані і ті, як би сказати, якісь несправності, вони усунені.
Загалом за останню добу в Україні були знеструмлені понад 600 населених пунктів у 10 областях, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Найбільше перепало Тернопільщині та Хмельниччині, де без світла залишилися сотні сіл. На Буковині нині 11 сіл знеструмлено повністю, ще 12 частково, кажуть енергетики, та обіцяють максимально швидко відновити енергопостачання. Дороги діряві, водії бідні, а пасажири змучені. Приблизно так виглядають реалії чернівецьких перевезень. Попри це, місто вирішило впровадити GPS-навігатори, які недешево коштують. Не всі водії навіть бачили, як він виглядає. А нововведення торкнулося лише маршруток. Деталі у сюжеті.
Відтепер GPS-навігатори ретельно стежать за рухом водіїв та пасажирів. Диспетчери відстежують місцезнаходження, перевіряють, чи дотримується водій графіку руху і чи не вирішив хтось із пасажирів учинити шкоду водієві. Департамент житлово-комунального господарства жорстко стимулює водіїв, підвищивши вимоги до перевезень. У цьому сезоні вже кількох звільнили.
Люди пишуть, до прикладу, скарги, тому було рекомендовано встановити відеореєстратор для того, щоб ми Якщо ми розбираємо той чи інший інцидент, де було б видно, чия вина, чи то пасажира. Я не заперечую, що мають випадки, що некоректно себе ведуть водії. Я не можу сказати, що це має масовий характер. Якщо взяти кількість звернень, заяв, які поступають через Чернівецьку міську раду, місяць, 5, 7.
Нововведення у маршрутках сприйняли по-різному.
Щоб на дорогу було би добре, тому щоб бачити, щоб пішла зйомка, було видно, хто як нарушає, тому що буває, що хтось підріже, зачепить тролейбус, а винуватий водій тролейбус.
Чому ні? Особливо на лінії. На зупинках, де на під'їхати. От бачите, як під'їхали. Буває так, що машини не дають під'їхати. А бабушка виходить на костилях, як вона може підійти? Я можу під'їхати до міліметра. Стоять автобуси, машини. Відеоспостереження саме лучше, навіть нам легше працювати. Так що тільки за. Звісно, тільки за. І безпека кондуктору і нам. Зайшло якесь п'яне або за двоє-троє своїми замашками. А є відео, факт на лицо.
Єдиним позитивом наявності приладів, на думку городян, нині є те, що водіям не доводиться оголошувати зупинки і нагадувати про потребу оплатити проїзд. Система робиться автоматично. Адже в чернівецьких маршрутках водії досі виконують одразу дві функції – кермувальника, а відтак і кондуктора. Юлія Савтенко, Ірина Чмихоло та Іван Гостюк, Тема дня ТВА.
Справа зрушилась з мертвої точки. Телеканал ТВА, досліджуючи проблеми людей-візочників, ще влітку зобов'язався самотужки побудувати кілька пандусів та з'їздів і пройти весь шлях у цьому процесі. Весь цей час журналісти шукали методи рішення багатьох питань, які перешкодою ставали у, здавалось би, неважкому завданні. Про позитивний поворот розповість Ірина Сагайдак.
Кілька місяців тому телеканал ТВА вирішив з'ясувати, чи насправді побудова пандусу є настільки проблемною, що в місті їх майже немає, а якщо і є, то сумнівної якості. Спершу ми питали дозволу про створення доступності в облдержадміністрації та драмтеатрі. Нам відповіли, що то пам'ятки архітектури і реконструювати їх не можна. Проте згодом нам все ж таки пощастило. Дитяча поліклініка, що на проспекті, дала нам добро.
Я не проти, був би вдячний вашій телекомпанії, яка дійсно такий, ну, нормальний, хоч і благодійний вчинок зробити <laughs> комунальній установі. Ми не проти.
ТВА взявся за цю справу для того, аби продемонструвати шлях до доступності та вселити віру в людей, для котрих пандус – це не просто похила бетонна доріжка, а засіб для повноцінного існування.
Олександра Залевська є матір'ю трирічного сина, тому відвідувати дитячу поліклініку доводилося неодноразово. Їй вдавалося долати нелегкий шлях із дому до медичної установи. Але тут, перед самими дверима, вона зупинялася.
Мамочка с двумя детьми, одному ребенку три, другой в колясочке. И вот она мне говорит: вы посидите с коляской, а я отведу вашего ребенка в поликлинику. Ну, это тоже не решение проблемы. Вот смотрите, вот она отвела поликлинику. Я сижу и думаю, что сказал врач, как сказал врач, как лечить, чужая мама.
На вулиці дощ, у поліклініці черга. Олександра чекає просто неба. І так постійно.
Вот начинание доступности, я думаю, надо начинать с экономии, с уважения к человеку, с уважения к его жизни, к его здоровью и к его времени.
З маленьких дрібниць складається світ, вважає жінка, тому і варто їх покроково вирішувати. Олександр Шипілов працює архітектором більше 5 років. Ситуацію з пандусами в Україні називає саме проблемною.
Государство требует пандусов от нас, чтобы мы их закладывали в проекты, но при этом всем землю под них не выделяют.
Проблем у створенні пандусу в дитячій поліклініці Олександр Шипілов не бачить. Оглянувши територію, він одразу визначив місце знаходження з'їзду та приблизні його параметри.
Пандус вдоль стены с уклоном, в принципе, 1 к 12.
Для його побудови потрібен дозвіл, проект і бетон. Отже, дозвіл від головного лікаря поліклініки маємо. Підтримує справу і відділ охорони здоров'я Чернівецької міської ради. Наразі чекаємо документу, який підтвердить дозвіл. А потім робитимемо те, до чого йдемо вже 4 місяці. Будуватимемо пандус. А поки триватиме бюрократична тяганина, сотні чернівецьких візочників долатимуть перешкоди. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Небезпечний рейс. Зі зброєю агресивно намагався щось комусь довести на міському автовокзалі 34-річний чернівчанин. Один із пасажирів таки потрапив під гарячу руку нетверезого молодика. Подробиці у наступному матеріалі.
Спершу чоловік грубо порушував порядок на Чернівецькому автовокзалі, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю управління МВС України. Однак після зауваження від одного з присутніх молодик дістав зброю та завдав кількох ударів 59-літньому чоловіку. Потім направив пістолет та спробував вистрілити у нього.
Погрожував, як кажуть громадяни, людям погрожував автовокзалу. Він направляв, хотів, намагався перезарядити, але заклинив патрон в патроннику. Намагався сісти В автобус та від'їхати невідомий громадянин, на якого вказували свідки. При огляді останньому було виявлено пістолет марки «Заракі».
Один із очевидців конфлікту відреагував до прибуття міліції та зупинив порушника порядку, відібравши пістолет. Після цього молодик намагався втекти, але правоохоронці, що прибули на місце події, затримали його. Під час обшуку у кишенях чоловіка знайшли 17 патронів, заряджений травматичний пістолет та встановили, що він вже був судимим. За фактом відкрито кримінальне провадження. Вокзальному стрільцю світить стаття 296, частина 4 – хуліганство. Тобто за ґратами йому доведеться провести до 3 років. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Хочеш грошей – плати. Юрисконсульт казначейської служби одного з районів області вимагав хабара від сільського голови. 50 тисяч гривень виділили з державної казни для благоустрою села і першочергові потреби громади. Та щоб гроші надійшли за призначенням, сільський голова мав сплатити хабар 4 тисячі гривень. Правоохоронці затримали зловмисника після одержання другої частини суми – 3 тисяч.
І співробітником МБОЗ було затримано вказаного посадовця під час отримання хабаря з наявними грошовими коштами.
Поняті, ви бачите наявність світло-оранжевого порошка, бачите? Да. Є, так?
Ясна річ, порушено кримінальну справу. Найближчий час, а це від 5 до 10 років, посадовець може провести за ґратами, не кажучи про майно, яке, ймовірно, конфіскують. Групу нафтошахраїв викрили на Буковині. 50 тонн компонентів для виготовлення фальсифікованих нафтопродуктів і 25 тонн готового підробленого пального вилучили правоохоронці на кількох підприємствах краю. Зловмисники реалізовували підроблений бензин на території Чернівецької області через мережу заправок. Орієнтовна вартість вилученої продукції понад 1 мільйон гривень. Є підозрювані директор однієї з нафтобаз регіону та четверо керівників автозаправних станцій. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтями 190 шахрайства та 204 незаконне виготовлення, зберігання, збут підакцизних товарів Кримінального кодексу України. Народився в Україні, народним став у Росії, а творить за італійськими стандартами. Легенда радянської естради Сергій Захаров днями завітав із концертом у Чернівці. Ще з радянських часів Чернівці Захарову нагадують італійське провінційне містечко з вузькими вуличками, мистецькими акцентами та вишуканою публікою. Каже, що і програму на Буковину привіз не менш витончену. Зі сцени лунали пісні найширшого жанрового діапазону – естрада, опера, оперетта. У виконанні чітко прослідковувались італійські тенденції. Захаров взагалі відомий своєю прихильністю до італійської школи співу. Мабуть, тому і на сцені замість декорацій та шоу-програми зупинився на лаконічному соло з фортепіанним супроводом. Бо ж головне – якісне виконання, а все решта – зайва бутафорія.
Темные воды он в море несет, гневным кипящим котлом через край. Тихий ревет Дунай. Спят и не спят над рекой города. Тяжким сном оплели их густые леса.
А зараз про спорт. У когорті буковинських каратистів, володарів чорних поясів, поповнення. З Києва, де відбувалися навчально-атестаційні збори під керівництвом одного з провідних майстрів сучасного карате японця Хітоші Касуя, четверо чернівецьких атлетів повернулися з поясами спортивної майстерності від першого до п'ятого дану.
В Україну прибув досвідчений японський 65-літній сенсей Хітоші Касуя, що викликало неабиякий інтерес у вітчизняних прихильників карате. Серед учасників навчально-атестаційних зборів було і п'ятеро буковинців.
Я повіз туди дорослих своїх учнів, і чотири з них, всі четверо, хто поїхав, вони здали на перший дан, на початкову майстерську ступінь. Я також давав іспит і здав на п'ятий дан.
Якщо Станіслав Золотухін, відомий у минулому успішний спортсмен, а нині тренер і очільник обласного осередку каратистів, за підсумками звітної атестації підвищив свій майстрівський ступінь, довівши рівень свого чорного пояса до п'ятого дану, то інші четверо чернівчан вперше стали володарями чорних поясів.
Дуже цікаво мені особисто зазначити, що вперше здали мої дорослі учні, які прийшли в зал після 30 років. Двоє з них – це Сергій Морощак і Віталій Голіков, вони тепер носять чорні пояси, а почали вони займатися після 30 років.
Велика популярність карате в нашому краї приваблює до занять не лише дітей, що вважається цілком природнім явищем, а й дорослих, кому раніше цей вид спорту був недоступний. І зараз у Чернівцях навіть є спеціальна секція, де займаються, образно говорячи, початківці в роках.
Я раніше мріяв займатися. Просто чомусь так сталося, що дорослих не тренували. А мрія була ще з молодих років, просто так сталося, що там, де я жив, не було занять з карате.
Не було можливості тоді.
Не було можливості. А потім, як я тільки взнав, бо спочатку віддав сина свого, він тренувався, а потім, як взнав, що Станіслав Миколайович набирає дорослу групу, я зразу записався.
Також серед новоспечених володарів чорних поясів і ті прихильники карате, хто після вимушеної перерви знову повернувся до занять улюбленим видом спорту.
Начал заниматься с 7 лет карате. Естественно, перерывов не было, продолжал в духе, с эмоциями. И уже на протяжении 4 лет я являюсь тренером карате-клуба «Максимум». Сложились так обстоятельства, что раньше я не смог сдать на черный пояс в связи с травмой, но в этом году я свою мечту реализовал и поехал вместе со своим сенсеем на сборы к Хитоши Касуя.
Ну, я дивлюся, ви травмовані. Ось так, завдяки таким травмам досягається майстерність і наука, так?
Так, звичайно.
Ну, що можна сказати про цю травму?
Нічого, здавали іспит на перший дан, та й в спарингу з суперником трошки не сконтролював, та й попав в голову, та й поламав палець.
Ну, от що можете сказати, от, чому ви поїхали? Для чого вам цей чорний пояс? Ви, здається, вже закінчили з активним спортом. Але ні, хочеться. Ще з чого?
Да, займався з 12 років, 6 років, потім була перерва 5 років, потім знов вернувся, щоб продовжити якби.
Ну не можете без спорту, не можете без карате.
Да, не вистачає цього в житті.
Сергій Батюк, Іван Митрик, тема дня ТВА.
Матчем у Полтаві завершила осінню частину змагань першості України з футболу серед команд першої ліги Буковина. На жаль, нашим футболістам не вдалося продовжити свою шестиматчеву до цього безпрограшну серію. Чернівчани поступилися господарям з рахунком 0-2. Слід зауважити, що починаючи з 39-ї хвилини першого тайму буковинці грали в меншості після вилучення з поля воротаря Богдана Когута. На гру команди, звичайно, вплинув і напружений графік останніх ігор.
В принципі, на наших діях сказалася гра, яку ми провели посеред тижня з Тернополем, тому що було видно, що гравці не встигають за суперником. В цьому плані нам не вдалося виконати те, що як ми задумували. В тих епізодах, особливо в першому таймі, суперники були швидші, ну, що й призвело до такого результату.
На уровне хорошей команды Буковина, вот, которая не пропускала, ой, не проигрывала 6 матчей подряд. Вот мы ребят настроили в том плане, что хотелось бы уйти на перерыв с положительным результатом. Вот, чего сегодня мы добились, поэтому поблагодарили их.
Але ця прикра поразка не може зіпсувати гарне враження від гри Буковини на фініші сезону. Перед цим команда видала відмінну безпрограшну серію з шести матчів, отримавши чотири перемоги при двох нічиїх. Добротна гра команди Юрія Гія дозволила чернівчанам досягти фантастичного, з огляду на вимушені перетрубації в колективі під час сезону, результату. Адже на зимову перерву наші земляки йдуть, маючи у своєму активі четвертий результат за набраними очками. Це не може не тішити вірних прихильників Буковини, які відтепер з оптимізмом дивляться у її майбутнє. Таким побачили цей день журналісти ТВА. Нагадаємо головні теми дня, що минає. Вони свідомі, активні, революційні. Чернівецькі студенти сьогодні самоорганізувалися у велику колону та пройшлися містом. Вони за євроінтеграцію. Небезпечний рейс на автовокзалі молодик погрожував пасажирам пістолетом. Справа зрушилася з мертвої точки. Телеканал ТВА готується до побудови пандуса. Теплого родинного вечора, а ще натхнення і віри у краще бажаю кожному з вас. Зустрінемося з вами на телеканалі ТВА. До побачення.